Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому очевидці помітили білий дим поблизу Кримського мосту. Аксьонов знову поспішив запевнити, що це тренування гасіння мосту у надзвичайних ситуаціях, адже крім диму відбувався скид води з транспортних Іл-76 якраз в тому місці, де проводяться ремонтні роботи. Тому не виключено, що це нова диверсія, вже 10-та за останній тиждень. Що ж, однією з перших цілей України на півострові буде Кримський міст, адже з його знищення почнеться деокупація Криму. Про це 24 каналу розповів політтехнолог Борис Тизенгаузен. Ліквідування Кримського мосту потрібно перш за все з військових міркувань, щоб окупанти на півострів не перекидали особовий склад, озброєння тощо. Крім того, треба скористатися ситуацією і закрити в Криму, як в мишоловці, більше колаборантів, окупантів та їхньої техніки. Кримський міст буде зруйновано рано чи пізно, але знищувати його зараз, витративши дорогоцінні Storm Shadow, немає сенсу, тому що росіяни його відновлять. Тому сьогодні в цьому немає особливого змісту, хоча я можу помилятися, припустив політтехнолог. Знищення Кримського моста – питання часу. Секретар РНБО Олексій Данілов та інші уповноважені особи заявляли, що цієї бетонної скрепи, якою Владимир Путін нібито приєднав вкрадений шматок землі до Росії, не буде. Можливо, Україна залишить якусь його частину як пам'ятник поваленому режиму Путіна, але нехай за це проголосують проукраїнські кримчани, наголосив Борис Тизенгаузен. Окупанти побоюються того, що Україна має на озброєнні ракети Storm Shadow та має отримати винищувачі F-16. Через це вони й досі не поновили рух по мосту вантажівок, пояснюючи заборону можливими провокаціями. Нагадаємо, що рух вантажівок був заборонений ще у жовтні 2022 року після бавовни на Кримському мосту. Ситуація щодо виїзду росіян з тимчасово окупованого Криму є практично сталою. Черги є як на виїзд через Кримський міст, Керченський міст, так і в об'їзд материком. Про це сьогодні, 23 травня, в ефірі телеканалу Фрідом розповіла начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Черги там зберігаються, тим паче, що самі ж окупанти ускладнюють перетин цього архітектурного об'єкту час від часу, обмежуючи його пропускну спроможність, бо і технічно він не абсолютно реанімований після тих неприємностей, які з ним трапилися. І також він переважно використовується для маневрів сил і засобів військового призначення, тому черги як через Кримський міст, так і в об'їзд материковою частиною траси досить завантажені. Цей процес досить розподілений у часі, бо люди поступово усвідомлюють, що виїжджати доведеться, і намагаються це зробити максимально в безпечний спосіб для себе. Поки що відчувають, що ще встигнуть, сказала вона. Також начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України поінформувала про ситуацію на військових базах, аеродромах окупантів у Криму. Вони просто маневрують, бо розуміють, що приклади в них перед очима дуже яскраві в усіх сенсах. Це і Резервуари з паливом і авіабази, що палають. Вони намагаються роззосередити ті сили і засоби, які у них є, і постійно змінювати місця дислокації. Їх особливо напружило те, що для світової громадськості стала досить відкритою інформація про місця розташування баз на Кримському півострові. І у зв'язку з цим у них зараз така підвищена мобілізація у зв'язку з постійним рухом переміщення, каже Наталя Гуменюк. Напередодні вона повідомляла, що росіяни вивозять із Криму все, що може бути цінним для міжнародного трибуналу. Також продовжують вивозити цінні речі та членів сімей. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.